Double ставку, всі нажали double ставку, быстро, быстро!
Я не пам'ятаю.
Обіцяєш, що виграємо?
Да.
Я виграю.
Погнали. Бляха, ми рофлити збираємося чи вигравати?
Ми зараз по рофлу виграємо.
Ми вигравати. Можна я відіжму?
Ні.
Да, Богдан, давай його.
Ні, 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 я вже заходжу.
Він заходить, Богдан, май
Да, зроби йому сіландрафт.
Все, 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 я заходжу.
терпіння.
Ні, сінгл драфт, йому Богдан сінгл драфт, він получить сінгл драфт і більше ніколи не заруїнить.
Та блядь, якого хуя тут 4?
Реально.
4 героя!
А ну ну.
І під фонтан би зайшов би щось.
Ну, жеребасік уматуємо звідси.
Чого ти не забрав? Просто я тебе ненавижу.
Чо ти не за...
Боже, який ти тупий Fara Onix, біля тебе просто.
Що, в смислі? Що я зробив?
Біля тебе тупо фар світить, ти просто ходиш вокруг нього.
Там 5 героїв! Там 5 героїв!
Ти не можеш забрати цей фар.
Я не міг це забрати, бо там було 5 героїв!
Ну,
Я старався забрати свою жопу звідти. Збити, збити, збити.
це просто пиздец, типа.
<clears throat> Продовжити стан.
Типу, давай побайду, побайду, побайду.
Є, тепер тікати.
Куда, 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 фараонік?
Битись далі?
Діду, за вуса його покрутити, за вуса його покрути.
До кінця!
Закидай!
Накидаю! До кінця йде! Похуй вже похуй!
Стан є?
О, нормально.
Нема! Ну, рука!
<laughs> Ракета просто так.
Як же цей Fara Onix їбашить, це просто страшно.
Просто злопатить!
Ви не замітили, що Fara Onix сейв головача, і в них типу, ну, однаковий вайб.
Бать цикло нахуй на свині, я аж ахую.
Конечно.
О, тележку можна.
Що це?
Нормально, все, він мертвий, забийте.
Ну серйозно, парні, це ж вообще.
Забийте, забийте, забийте. Він мертвий, він мертвий! Ну я ж сказав, що він мертвий! Ну наш ти його за стіну в мене, блядь.
Бо я хотів.
Блять, я аж мозг зламаю, що один фраг в мене буде спіжений, я йду фідити до кінця.
Та ні, Денис, щоб бути румуном, у нього він занадто білий.
Ой, а це що, на міду щось буде?
О, да.
Я в душі просто чорний.
Да. В тебе душа чорна чи як?
Ну, типа, всередині чорний, але зовні білий.
Краще би в трусах, типу, чорний.
Ой-ой-ой.
Форсни мене, Fara Onix!
Форснув тебе. Відійди, Богдан, ну говно!
<laughs> Я відійшов.
Ну ти за що? За що ти за мною йдеш?
Сука, як він вижив?
<laughs> Я не знаю, типу, як йому повезло.
Та бо удача, удача, вот, дам блак. Дам блак.
Ні, в тебе все, що є від того, це дамп.
Дам блак.
Блін, ульта завстріла.
Блін, блін. Та бо дам блак, бо дам блак. Вами.
Вирішив свідити просто. А.
Снайпер чи що це таке там був?
Та.
Ну я не знаю навіть, де він.
Типу, чого мені так погано?
Давай.
А, він тут.
Саша, ти вирішив баунті
Я йду.
А Денис, я думав, буде ульт.
пропустити, да? Тобі ботва хватає.
Nice.
Папа.
Куда? А куда ти повзеш? Куда ти повзеш, малий?
А покойлуєш?
За нею, за нею! Стукнути, стукнути барабаном по голові.
Ну його нема смислу.
Ну ні, все,
Але ще ти
Сюда.
А цього.
забий.
фраг, але.
Ну, вибач, ну я хотів фраг.
Ні, чи ж, може йдемо?
Да, походу йдем.
Ну, я хотів фраг.
Та не хотіти нічого, бам тобі просто я б голову туди розніс би.
Та ж купи
Оу, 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 оу,
Душу
блінк.
оу.
закрий.
Тебе є blink? Оу, shit.
Та ж ти безполезний, алло.
Да, мене блін, давай.
Добре. Чекай, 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 почекаємо, поки він підійде. Ну, блін, його Саша злякав.
Просто жопа.
Опа.
А це хто? Це нас пасажир.
Пасажир?
Бам. Бам.
Пау!
Ману на базу дати.
Там ще є хтось? Нема.
3 секунди, 3 секунди, 3 секунди. Сюда затаймив.
Що це я таке бачу?
Стаки?
Стака для Колі.
А не забирайся, коли нема.
Стаки для Колі?
Для Колі? А ви цю кнопочку бачите?
Ти не зафармиш їх.
<laughs>
Ти впевнений?
Мало, мало. Треба ще почекати донизу.
Та ні, я думаю, зафармлю, кстати.
Не забирай, там ноль.
Мені щось здається, не хватить ренчі на двох
Коля,
Ну ладно,
кемпа.
тобі всі стаки лишати, чи мені можна ізікем забрати?
ще один зробиш.
Забери, можеш забрати сікемп.
Я заберу.
На блінк піде? Але X2 юзаємо, чуєш? Юзаємо X2 і потім. Блять, в мене антимаг керрі, я не хочу вже юзати.
Я так зафайдю.
Ронікс удвають, це победа.
Б'ють.
Ні, ну і оце є смисл грати, типу. Це урна, це свап, це колдснеп, щелкунчик, стан. Перший скіл цього, санстрайк полетів, алякріті нажалось на мене, торнадом він промазав.
Алякрить.
Що це таке? Скільки в мене скілів вжали?
Кстати, в мене є скін на пака, мужики.
В смислі? Вони всі там, да?
Ну дайте скіл. Отстали с! Ой! О, Ванга опять помрав. Ха-ха. І антимаг теж помер.
<laughs> О, мінусор.
І так, Саша, зберись. Навіть такі ігри виграються.
Колдснеп всю гру робить. Він колдснепом виграв гру. Один скіл? 3 в 7 ми би це виграли, якби нам дали просто одного, ну, з їхньої команди, любого, крім Течіса.
А я бачу, коротше, типу, якщо армлет юзати, типу, в лівій іконці від стіків, то, типу, нормально?
Угу. Армлет.
Якщо в правій.
Там якщо ще ти купиш, короче, собі Battle Pass, то є шанси, що армлет вообще буде появлятися на старті ігри. Там типа такого ж.
Да?
Да, може таке бути.
Да.
Не може бути. А так подивіться, хто проти мене.
Положи собі армлет під подушку, покрутись 5 раз і хлопни в ладоші.
<laughs>
І на наступний день ти обісрешся.
То на слідуючий день буде бан.
Бля, забереш від мене гранату, підійди, я тобі передам.
<laughs> Кура, тільки акуратно.
<laughs>
<laughs> Це просто це дефолт день, типу, в якійсь Індії.
<laughs>
<laughs> Забереш від мене гранату.
А, я з двома генератами.
Онікс, Онікс, Онікс. Та ж лотос дай.
Цю гранату. Я не хочу, я не хочу.
Нащо мені граната?
Нащо мені та граната, я її не можу використовувати.
А, вона сіра. <laughs> Я думав, я не знав, що вона сіра буде.
<laughs> Ой.
У лузі.
У лузі. Ні, це кожну катку так, кожну катку, яку я стараюсь виграти, ну, приходить OG Путін до мене, Іосиф, комбінезон,
Не, вже потім мені здається, нас на снайпері грає.
долбойоб і мільярдер. Типа нік мільярдер. На аватарці в нього негр з баблом.
Геній, мільярдер, філантроп. Рознести їх всіх!
Дай другий, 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 другий.
Ти дурачок, блядь, що ти кричиш?
Хорош, Дениска.
Тікай, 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 тікай.
Тебе велика піська.
Не зовсім.
<laughs>
<laughs>
Чуєш, Денис, якщо ти в потоці, ти можеш прийти на мід і хукнути інвокера.
Трошки більше. Не, йди нахуй.
Поняв.
А, добре, добре. Я зараз знаю, як я, блядь, прийду на мід. Я прийду на мід.
Чуєш?
Мене ця хуйня розібе, блядь.
Ні, нормально.
Давай, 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 давай. Не мечу, на тебе я подрачу.
Зараз забайтаємо його.
А, давай, давай, потрошки, потрошки. Тільки жорстко не байте, чуєш? Ти ще долбойоб. У мене там режі немало.
Ні, нормально, нормально, нормально. Я типа забайтив на руну. Все нормально. Ти їбанушка!
Ах ти, да.
Наш ти мене хукнув?
Блядь.
<laughs> Шо?
Знаєш, що я подумав? Що, типу, в мене кнопка не нажимається зразу, а мені ще треба, типу, клікнути, блядь. Блядь, як же я даю в рот?
Немає інвокера СС!
Як же я в рот даю просто цьому морфу Сашою?
Я похвалив нечайно.
Не хвали його, блядь, він хуйня.
Я похвалив його нечайно.
Не хвали його, він хуйня.
Та вона пізда, блядь. От розумієш, що він зараз підставить якусь фразочку з Тіктока і розібе нас.
Бля, у нього зараз починає. Бля, він в едіті.
А чекай, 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 я ж цього разу не промахнусь.
Давай я його підбачу.
Чекай, чекай, чекай.
Сібався, сібався, Саш.
Чекай, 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 акуратно, акуратно, акуратно.
Треба, треба. Пісюн йому! А! Ти чо, долбоёб, сперму дивився? У!
Ей.
Долбоёб форжі.
<laughs> Пізда йому нахуй.
Ти дебіл?
Та сібись, блядь!
Дебіл.
Не-не, нормально.
Дебіл.
Норміс, норміс.
Тіп, та мені сьогодні летить.
Дебіли. Це піздець.
Хорош, Денис.
Бомб.
Денис красавчик, він прочитав.
Я вмер? Ти дебіл, ти мене за паузу, мені пізда.
<laughs>
Ти дебіл.
Вот этому хуйню пизда, блядь, пизда ему нахуй.
А він двох вбив.
<laughs> Ебать, я запаузил.
<laughs>
Ти дебіл, сука.
Дурачків запаузив чисто. Хорош, Денис.
<laughs> Мой дед ебаный террорист.
Долбоєб інвокер 13-1.
Да.
Вы долбоёбы?
Да.
Ми проїбали.
Да.
Та киньте репорт, блядь, бустеру нахуй ебаному, блядь. Залупаний інвокері, блядь.
Бля, ну я ж казав, що він нас розібе, блядь, з самого початку ігри. Просто встав цю хуйню, блядь, як я сказав, що він встав якусь жорстку фразу з Тіктоку і, типу, під якусь жорстку пісню нас розібе.
Свинка, блядь.
На секунди не хватило. О.
Долбоёб, блядь!
Остановись на баре. Остановись, бро, остановись! Блять, ну что ты делаешь, бро?
Ну тупий, ну тупий.
Сука! Ти ж знав, що цей Денис підер мене хукне, щоб я вмер.
Ти долбо... Ні, кстати, ні.
Бля. Та сука, ну бля, ну це інвокер, ну він уйобок, бля, просто.